Доброго та мирного усім дня! І дорослі, і дітвора. Діти, а скажіть мені, будь ласка, за що ви любите пору року зиму? Я, наприклад, обожнюю зиму за її чарівні свята. А в які забави та веселощі ви граєтеся взимку? Можливо, на прогулянці або ж вдома. І хоч зима в цьому році нам не подарувала іще досі так багато снігу, щоб можна було кататись на санчатах, ковзанах і на лижах, це не привід засмучуватися, адже ми з вами маленькі чарівники і зможемо собі начарувати, ну, наприклад, сніговика. Тож давайте разом чаклувати. Скажемо чарівні слова. Один, два, три, сніговичок, з'явись. Ну що, спробуємо? Давайте разом. Один, два, три, сніговичок, з'явись. Щось не виходить. Хтось мовчить. А ну не мовчи, давай разом з нами. Один, два, три, сніговичок, з'явись. Знов не виходить. М-м-м. Я знаю, давайте в кінці гарненько дмухнем мені на долоню, щоб з'явився сніговичок. Ну що, приготувались? Один, два, три. Сніговичок, з'явись. Погляньте, та це ж справжній сніговик. Діти, погляньте, у нас усе вийшло. Привіт, сніговичок.
Привіт, малеча! Спасибі, що створили мене. За це я розповім вам, як веселитися взимку.
Ми з дітками будемо уважно тебе слухати. Усе-усе розповідай.
Тоді запам'ятовуйте. Кожен з вас помічав на снігу цікаві сліди або ж пробував зробити янгола. У відлигу за допомогою сніжколіпа можна зробити такі красиві фігурки. А якщо пофантазувати та докласти зусиль, можна створити більші фігури та скульптури.
Такі милі сніжні звірята привертають до себе увагу. До такої чудової справи можуть долучитися не лише діти, а й дорослі. Такі сніжні фігури прикрашають не лише внутрішній двір, а й вулиці. А якщо взяти паличку або ж власним пальчиком намалювати чудернацькі малюнки, це підніме усім настрій. Фарбами також можна малювати. Якщо розфарбувати бурульки та малювати картини на снігу, усе біле полотно стане величезною картинною галереєю. А ще малюнки можна витоптувати ніжками та підручними матеріалами.
Любий сніговичок, а розкажи нам, будь ласка, про фестиваль снігу.
Ой, та це неймовірно красивий фестиваль, на який з'їжджаються усі охочі майстри.
Нам з дітками дуже цікаво.
Якщо хочете на нього потрапити, тоді слухайте уважно. Цей фестиваль славиться своїми неймовірними скульптурами, адже усі вони зроблені з льоду та снігу. Для того, щоб фігури не танули, для фестивалю обирають найхолодніші дні. Справжнє казкове містечко з льоду та снігу стає чарівним, коли вмикаються вечірні вогні. Цих фігур та скульптур настільки багато, що утворюється величезне крижане місто. А деякі будинки, замки та споруди будують у справжню величину, уявляєте? І це не вся дивина, адже люди навчились будувати будиночки зі снігу, в яких можна сховатися від морозу та сильного вітру.
Скільки цікавих речей ти нам показав, а скільки цікавих новин розповів. Я, наприклад, про все це не знала. А ви, діти? Ось бач, ми тобі дуже вдячні за таку цікаву розповідь.
Ой, аж захотілось на фестиваль.
Гаразд, поспішай.
Мені у вас сподобалось, буду за вами сумувати.
Неодмінно відвідай фестиваль і розкажеш потім нам з дітками про усі-усі події, що там відбувалися.
Неодмінно бувайте!
Бувай, лети!
Хм, скільки цікавого ми разом з вами дізналися. А які ж красиві речі можна створити зі снігу та льоду? Ось, наприклад, вам, що найбільше сподобалося з розповіді сніговика? Чим тепер будете займатися, коли вийдете на прогулянку, а на вулиці буде багато снігу? Яку фігуру ви хочете зліпити зі снігу найпершу? А можливо, хтось з вас хоче намалювати картину? Так? Я теж хочу. Уже не можу дочекатися білосніжного килиму, інію на деревах та веселощах на санчатах, на лижах, на ковзанах. Мої любі та хороші зайчатка, я неодмінно чекатиму від вас фото та відео з зимовими веселощами та забавами. Сподіваюся, що після розповіді нашого сніговичка у вас буде багато ідей, що виліпити, що намалювати та як розважатися разом з друзями та родиною на прогулянці. Шановні дорослі, не забувайте, що ігри на свіжому повітрі взимку дають можливість дитині проявити себе маленьким скульптором, художником або ж майстром-будівельником. А також ігри на свіжому повітрі загартовують дітей. Я вам бажаю креативних та цікавих ідей, гарного веселого дня. До нових зустрічей! Бувайте!